Так. Ще раз всіх вітаю. Е, кворум у нас наявний. З порядком денним всі ознайомились?
Угу.
Ознайомились. Тоді приступаємо до його розгляду. Порядок денний треба голосувати? Так. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Рівненської міської територіальної громади. Так, ага. Це резервний фонд. Перше питання і...
І ще є сьоме.
Ну, то ми потім його прийдемо. Так. Перше питання. Ну, на розгляд сесії, так завжди.
Угу.
За, проти, утримались, одностайно. Друге питання. Про зміни до бюджету Рівненської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Можна?
Так.
Дякую.
В розрізі наших е, профілів.
Да. Подано проект рішення. Відповідно до поданого проекту рішення за основними галузями охорони здоров'я та соціальний захист у нас передбачені такі видатки в цьому проекті рішення. Відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів спеціального харчування безоплатно чи на пільгових умовах хворим при окремих захворюваннях чи станах один мільйон триста сімдесят три тисячі гривень. Передбачено для капітального ремонту приміщень відділення травматології корпусу відновного лікування Центральної міської лікарні одинадцять мільйонів вісімдесят два і сім десятих тисяч гривень за рахунок перерозподілу та за рахунок перевиконання доходів. Передбачено для капітального ремонту підвалу протирадіаційного укриття терапевтичного корпусу Центральної міської лікарні три мільйона дев'яносто шість і три десятих тисячі гривень. Передбачено для медичного придбання обличного обладнання пологовому будинку п'ять мільйонів гривень. Для капітального ремонту захисної споруди цивільного захисту сховища пологового будинку три мільйона гривень. Придбання обладнання міській дитячій лікарні сімсот сімдесят три і п'ять десятих тисяч гривень. А також реконструкцію сходової клітки для доступності людей з інвалідністю та осіб з обмеженими можливостями будівлі стаціонару номер один міської дитячої лікарні один мільйон чотириста тисяч гривень. Для Департаменту соціально-ветеранської політики передбачено видатки в сумі п'ять мільйонів двісті двадцять одна і вісім тисяч гривень. З них за рахунок перевиконання доходів сімдесят дві тисячі гривень і за рахунок перерозподілу з інших головних розпорядників п'ять мільйонів дев'яносто сім і шість десятих тисяч гривень. Для виконання турботи заходів передбачено за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті компенсаційні виплати в розмірі один мільйон триста тисяч гривень. Для будинку ветеранів для забезпечення матеріально-технічних їхніх двісті двадцять один і вісім десятих тисячі гривень. На виплати дітям захисників, захисниць України, які загинули, померли, пропали безвісти або потрапили в полон два мільйона двісті. Передбачено інша субвенція обласному бюджету для надання мешканцям соціальних послуг, ой, для надання мешканцям громади соціальних послуг в інтернатних закладах півтора мільйона. А також збільшуються бюджетні призначення для виконання заходів програми внутрішньо переміщених осіб вісімсот п'ятнадцять тисяч за рахунок перерозподілу видатків з інших програм головного розпорядника. І також передбачено для нашої, для супроводу ветеранів тридцять тисяч субвенцій, але Ми їх потім є звернення, перерозподілимо вже, як, якщо буде підтримано радою проект рішення, і перерозподілено для міської лікарні номер два.
Я прослухав пологовий на ЕКО. Є гроші там чи нема?
п'ять мільйонів.
Да, п'ять, п'ять мільйонів.
п'ять мільйонів, так? Да? Треба вже його закінчувати. І що, скільки там ще треба буде для того, щоб закінчити?
Два і три.
Ще два і три буде закінчити. І, все- і це вже пуск, чи це ще щось треба буде?
Да, да. Тобто можемо стартувати для підписання пакету. Зараз саме власне відбувається, подала заявка на пакет.
Ага. Добре. То візьміть на контроль, скажіть, коли там що воно вже е, зможуть, ну, фізично вже працювати, пробувати. І е, візьміть, по- по- подивіться, що там по фахівцям, по всьому, чи готові, наскільки, добре? Щоб ми обладнання ще не стояло, щоб зразу розпробувати його. Так. Чи є питання?
Лист доповнення.
Нема? Нема.
Доповнення лист.
О, Боже, ще лист доповнення. Точно. По листу доповнення. Тут зміни по управлінню охорони здоров'я, а також по е, муніципальній варті. Ну, тут і діяльність фахівців супроводу я озвучила. Також прошу підтримати з листом. Ну, головні розпорядники просять, що не, що ми не вспіли.
Є питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одностайно. Дякую. Так, третє. Про надання згоди на списання шляхом ліквідації майна міська лікарня номер два. Слідуюче знову міське списання. Третє, четверте питання. Цікавить, що там по списанню?
Дякую, до побачення.
Так, ставлю на голосування. Третє, четверте питання. Хто за? Є? Ви за?
Я за.
За. Все добре. Проти, утримались одностайно. Так, е, слідуюче у нас що? П'яте. Про надання згоди на списання шляхом безоплатної передачі майна, що перебуває в комунальній власності Рівненської міської територіальної громади. Що ми кому передаємо?
Так, міська два була. Зараз, зараз міська два.
Оте воно нижче.
П'яте, п'яте питання.
Міська два. Тобто, а що у вас стоїть п'ятим?
Ні, ні, третє, п'яте, п'яте, п'яте.
Що саме у нас є пралка, машина і будка?
Оте наступне.
Крайнє? Автомобіль передається військовій частині.
Кому? Все зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одностайно. По проектам матеріальної допомоги є якісь там виключення?
Ну, уже нема, кажуть, що знято це питання на виключення.
Вже нема. Значить, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одностайно. Сьоме питання. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Рівненської міської територіальної громади Андрію Зарічнюку. Роман Петролюк.
Ясно. Я знаю цю ситуацію, там дуже, до речі, складна ситуація. Може, да, може в сесійній залі попросить трошки збільшити суму. Окей, ставлю на голосування. Хто за?
На розгляд сесії, так?
Да. Проти, утримуються, одностайно на розгляд сесії. Восьме питання. Про затвердження орієнтовного графіку роботи постійної комісії на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Е, я думаю, що графік лишаємо той самий, що у нас в цьому році був. Він нас повністю влаштовує.
Угу.
Ми його удало майже ніколи не виконуємо. <laughs> Ну це ж чесно. Як виходить, як сесії, так і ми проводимо, як по надходженню питання, так і ми проводимо його. Тому ставлю на голосування за затвердження.
Отак, отак і таке, другий, четвертий вівторок місяця, дванадцята нуль нуль.
Що? Да, да. Другий, четвертий вівторок місяця, одинадцята нуль нуль. Е, хто за? Проти? Утримався? Одностайно. Нема у нас більше нічого такого? Ну все, дякую. Треба було лишити цих з економіки, хай подивляться, як люди працюють. Рада комісії йдуть. одинадцять хвилин. Навіть, навіть менше. Бездельник.
Вимикайте. Угу.
Дзвонили мені вже Лариса Іванівна із Верховної Ради по нашому красавцю. Що?
Чекайте, чекайте хвилинку, якщо це.
Думаєш? Ми ж не знаємо, коли виключити. Непонятно. Давай будемо підписувати. Кажуть, що і питають, типу, що за такий розумний хлопець? Ну, без всяких там цих, серйозно питають, да? Ну, я сказав свою думку, <laughs> знаєте, раз мене вже питають. От, і все. Ну, але він реально представляв місто. На всіх Ординський був на круглому столі Верховної Ради і представляв місто, модель, що я.